Володимир Петрович, як справа?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Да.
Скажіть ваше відчуття. Ми зараз вам пластику пахової грижі закінчуємо.
Мгм. Нормально відчуття все.
Коли додому збираєтесь?
Ну, хоч, хоч зараз.
Вам було боляче?
Ні, не було боляче.
Це операція під комбінацією місцевої та внутрішньовенної анестезії, без навантаження на серце та легені. Пацієнт може бути відпущений додому через 15 хвилин після операції.
Ну, і- ну, і можна і так.
Можна і так.
Да.
А вашого друга, ваш друг скільки був у нас в лікарні?
Ну, с- теж я знаю, він через годину поїхав додому.
Через годину? Ну добре. Ви можете залишитись, залишитись наскільки захочете, можете навіть до завтра. А якщо не хочете, то ми вас відпустимо сьогодні.
Та ні, не.
Дякую.
Сьогодні.
Ніяких завтра, тільки сьогодні.
Тільки немедленно.
Да.
Давайте.
Я Бичик Володимир Петрович. Тільки що закінчилась операція пахової грижі. Почуваю себе дуже гарно. Я дуже вдячний персоналу лікарні. Ну, всім, ну, я не знаю, що, що говорити. Дуже е, гарні люди, золоті в їх руки.
Пане Володимир, дуже вам дякую за довіру, швидше одужуйте. Дякую.
Спасибо.